Президент підписав указ про відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Питали кам'янчан, що вони думають з цього приводу. У Кам'янському відкрили великий волонтерський центр, який опікується потребами військових та переселенців. 9 лютого – Міжнародний день стоматолога. Познайомимо вас з людьми, які дарують кам'янчанам усмішки мрії. Час новин міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю! І на початку про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Протягом дня 8 лютого ворог 7 разів атакував Нікопольщину. Наостанок пізно ввечері вдарив по району ще раз з важкої артилерії і обстріляв одне з сіл Марганецької громади. Минулося без загиблих та постраждалих. Після цього в районі було тихо. Ніч без атак. Мешканці вкотре закликають бути уважними до повідомлень про небезпеку і намагатися шукати укриття. Вчора Україну сколихнула неочікувана звістка. Президент підписав указ про відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський прокоментував своє рішення, наголосивши на важливості термінових змін та перезавантаження української армії.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
У свою чергу Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі подякував всім, хто поруч, зазначивши, що в перші дні Великої війни ми вистояли проти підлого ворога, але завдання 2022 року відрізняється від завдань 2024. Тому всі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій. А ось що думають про відставку народного генерала кам'янчани, подивимось далі.
Дуже погано, що звільнили.
А чого?
Чого?
Ну, нова, новий.
Ну, чоловік на своєму місці, знає, що робити і все остальне. Єрмака треба було знімати. І все було б нормально.
Ну, реакция у меня еще была, это было известно полгода назад мне. И кого он поставит, было известно. Поэтому какая реакция?
Ну, як ви вважаєте, це на користь чи навпаки?
На користь наш президент делает все на користь нам. Ему видней, что он делает Только за. А остальное мы увидим через, если это будет неправильный ход, мы это все увидим. Пока все, что он делает, все правильно.
Да, знаем.
Яка ваша думка з цього приводу?
А ему дали сегодня Героя Украины.
Так.
Ну, яка наша думка? Я считаю, что это неправильно. Все же было нормально, он был нормальный человек и нормальный, как главнокомандующий. Ну, это ж ихние закулисные игры, не наши. Но я хотя бы рада, что человека отметили, отметили высокой наградой, поэтому, ну, подсолостили пилюлю.
Знаєте, хочеться перемоги, а хто буде на чолі, без різниці.
На посаду головнокомандувача Збройних сил України відтепер призначено генерал-полковника Олександра Сирського. А генералу Валерію Залужному сьогодні присвоїли звання Героя України. Соціальна їдальня та кінотеатр, банк одягу та медикаментів, підтримка фізична та психологічна, а ще потужний осередок допомоги військовим. У Кам'янському відкрили великий волонтерський центр. Більше про нього розкажуть мої колеги.
Волонтерський центр створений силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. Діяльність центру спрямована на допомогу військовим, вимушеним переселенцям, багатодітним родинам, соціально незахищеним та малозабезпеченим верствам населення, які через воєнний стан чи інші життєві обставини опинилися в скрутному становищі.
Об'єднуючи наші зусилля, ми можемо зробити більше. І ми вирішили, що необхідно саме в одному місці зібрати послуги. Ми підписали декілька меморандумів для того, щоб об'єднати зусилля. Ми стали таким центром, об'єднуючим всі зусилля всіх волонтерських центрів міста.
Волонтерський центр об'єднав десятки благодійників та громадських організацій міста. Усе задля допомоги нужденним.
Всі однодумці, всі дуже обезпокоєні ситуацією в країні і все робимо заради перемоги.
У центрі збирають допомогу для військових, медикаменти, продукти та одяг, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки.
Ми робимо окопні свічки нашим захисникам з моїми друзями. Топимо спочатку віск, заливаємо потім його в баночки, папер ріжемо, його формуємо, і ось така свічечка у нас виходить.
А ще у волонтерському центрі кожного дня годують людей гарячими обідами та проводять кіносеанси для усіх охочих. Також на базі центру діють осередки провідних міжнародних і місцевих гуманітарних організацій та духовенства, таких як Червоний Хрест. Працює хаб Покрова Козацької церкви. Надається гуманітарна допомога, щоп'ятниці також годують нужденних.
Суп на м'ясному бульйоні, каша у нас дуже гарна, смачна. Додаємо туди жири, засмажка добра у нас, огірочки, пиріжки і сердельки.
Головніша ідея для нашого волонтерського хабу, хабу Покрову, це Будь-яка зайва <clears throat> можливість послужити потребуючим, нужденним, допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, ми завжди її використовуємо. Чим більше людей об'єднується, тим разом ми маємо більше можливостей допомоги. І завдяки цій координації вдається швидше закривати якісь потреби не лише військових, але й там переселенців, потребуючих.
По сусідству з Покровою власне представництво в волонтерському центрі має благодійний фонд «Карітас».
Чудова ідея. Ми завжди за партнерство. Партнерство підсилює, партнерство збагачує. І дуже зручно, я думаю, буде людям, коли вони зможуть прийти і отримати різні види допомоги у одному центрі. В межах співпраці з міським фондом розвитку Кам'янського ми маємо сьогодні відкриття ще одного кабінету. Це є кабінет психологічної підтримки, тому що психологічна підтримка є дуже важлива в наш час.
Завдяки цій групі підтримки я змогла адаптуватися, змогла вийти з того стану тривожності, в якому перебувала. Дякуючи нашому психологу, я відчуваю, що моє життя змінилося, моє ставлення до життя змінилося.
Перший же день офіційного відкриття волонтерського центру передали велику партію допомоги військовим, зібрали різноманітне оснащення, маскувальні сітки, продукти, медикаменти та інші необхідні захисникам речі.
Дякую всім, хто приєднався до цієї справи. Дякую всім, хто присутній здесь, за те, що підтримали. Також наш загальний вклад в нашу загальну перемогу України.
Слава Україні!
Завершився цикл «Бюджет участі місто» 2023-2024 років. Цей проект показав високі результати завдяки активності та готовності мешканців долучатися до вирішення нагальних проблем громади. Ініціативність та спільна дія дозволили визначити найважливіші напрямки розвитку у різних сферах міста та підтримати необхідні проєкти. Найбільшу кількість голосів отримали ті, що спрямовані на покращення медичної галузі. Познайомимо вас з проектами-переможцями.
Найбільшу кількість голосів з усіх переможців 3373 набрав проєкт «Електроміографія – єдиний метод для діагностики проблем, пов'язаних з ушкодженням м'язів і нервів» від фахівців ребцентру на базі першої лікарні. На жаль, такого апарату немає в нашому місті, хоч є великий попит в наш час.
В реабілітацію з'являється дуже багато пацієнтів, які мають нервову патологію. Для того, щоб розуміти і правильно проводити реабілітацію, нам потрібна діагностика, щоб своєчасно почати лікування і реабілітацію, щоб не було тяжких наслідків.
Ще один успішний проєкт від медиків – сучасне оснащення операційних. Розробив та подав на розгляд хірург з міської лікарні швидкої медичної допомоги. За наданою інформацією, у їхній лікарні великий операційний блок на 4 операційні стола, з яких тільки 2 нові.
Оці 300 тисяч, які ми виграли в коштах, і в цьому прийняла участь, мабуть, багато мешканців нашого міста. Ну, це конче необхідно, тому що під ці операційні сучасні столи можна буде підганяти медичне обладнання, медичну це і УЗІ установки, і лапароскопічні стойки, і ангіографи, які б могли б нам допомогти в праці для оказання цієї медичної допомоги.
Також серед переможців проєкт «Бережімо кожну краплю крові», спрямований на придбання медичних морозильних камер для зберігання компонентів крові. Донорської крові потребують також цивільні, що постраждали від воєнних дій. Саме тому вони так необхідні, аби збільшити запаси, наголошує сестра медична.
Виграли три низькотемпературні камери, які дають нам змогу збільшити ургентний запас компонентів крові, і цим самим ми продліваємо срок придатності. І завдяки цьому покращиться цілодобова трансфузійна допомога нашим пацієнтам і нашим породіллям.
Проєкти отримали значну підтримку від громади та будуть реалізовані найближчий час. Вони також допоможуть розвиватися медзакладам та зміцнять матеріально-технічну базу, розповів Віталій Мандзюк.
Щиро вдячний всім, хто віддав голоси за наші проекти. Підтримка медицини в цей складний час надто важлива, тому що наші медичні працівники приділяють дуже багато часу, витрачають дуже багато сил для лікування наших захисників, внутрішньо переміщених осіб та мешканців міста.
Завдяки участі кожного мешканця міста спільно вирішуються важливі завдання. Нинішній цикл «Бюджет участі місто» продемонстрував актуальність і необхідність застосування цього інструменту партисипації.
Кожного року 9 лютого представники надзвичайно важливої професії святкують Міжнародний день стоматолога. Україна відзначає це професійне свято з 1993 року. Здоров'я зубів – це не лише красива посмішка, але й ключ до загального фізичного здоров'я, розповіли нам професіонали. Тож мої колеги завітали до стоматологічного підрозділу номер 1, де дізналися декілька цікавих фактів про їх роботу.
Цей заклад, що обслуговує значну кількість мешканців та гостей міста, тішиться новими можливостями та сучасним обладнанням. Впроваджуємо новітні цифрові технології, що дозволяють нам проводити якісне лікування та діагностику без болю та з найвищою точністю, розповідає Анатолій Лазаренко, завідувачий відділенням.
Ми теж використовуємо в нашому, як то кажуть, у нашій роботі ну, таке сучасне обладнання. У нас, слава Богу, 50% нового оборудовання, це нових установок.
Дитяче відділення все робить на нових установках, ну, дитячі лікарі всі працюють на нових установках і безкоштовно приймають їх по програмі НСЗУ.
Установки для дорослих та дітей, цифрові рентгенапарати, обладнання до обробки зображень – все це вже доступно пацієнтам відділення.
У нас багато випадків, тому що люди звертаються за різними проблемами, і треба все мати змогу їм допомогти, тому що в першу чергу вони звертаються за допомогою. І ми повинні зробити все для того, щоб цю допомогу їм надати в повному обсязі, наскільки наша, ну, скажімо, поліклініка має це змогу. А вона має на це змогу. Ми маємо досить хорошу базу, яка дає нам змогу діагностувати, направляти. У нас є всі спеціалісти: стоматолог, хірург, дитячий стоматолог. Тому ми працюємо в досить комфортних умовах.
Зараз стоматологи не лише лікують, але й навчають пацієнтів правильному догляду за зубами та ротовою порожниною. І ось декілька порад для вас.
Всього-навсього два рази в день чистять зуби, на ніч і утром. І будуть здорові і люди, і зуби, і вони не будуть боятися ні халата, ні стоматолога.
Ну, основні – це гігієна порожнини рота. Це треба слідкувати, чистити зуби, приймати там все, що необхідно. Але для кожної категорії це своя окрема консультація. Для дітей це одне, для дорослих. Дорослі всі знають, що треба робити. Ну, роблять, ну, звертаються інколи, що треба давати консультацію.
Гігієна повинна бути два рази на день чистимо зубки. Поменше солодкого їмо, цукерки забороняю їсти, смоктальні, жувальні, рибку їмо, творожок їмо.
Чудово, звісно, електрощітка, це дуже добре діло. Да, електрозубна щітка, оце прямо рекламу треба давати, тому що зовсім інше чищення. Це, ну, це просто, якби у нас була така можливість, то ми, мабуть, частично остались без праці. Тому хай вони чистять, як є.
Стоматологічний підрозділ номер 1 обслуговує значну кількість правобережного населення міста, а саме близько 90 тисяч осіб, з яких 19 тисяч – діти до 18 років.
А розкажи, як тобі сподобалося?
Ну да.
Да? Що тобі робили?
Налечили зубик.
Да, а що в тебе там було?
Да там зуб.
Черв'ячок, да, в зубчику?
Ну да.
Ми його виганяємо.
Тобі сподобалось, не було боляче?
Не.
Ти сміливий?
Ну, по чуть-чуть, да.
Ми залюбки відвідуємо стоматолога, вже звикли, майже рік робимо деякі там роботи, і він звик саме до Марії Володимирівни, вона найкращий лікар, дитина спокійно сидить, мовчки. Вони вже друзі. Він сьогодні подарував іграшку лікарю улюбленому, і йому подобається, він навіть в садочку всім совітує <laughs> ходить до лікаря, чистить зубки.
Стоматологи всього світу стурбовані проблемами вивчення зубних захворювань, як карієс і пародонтоз. Зараз, за деякими даними, 95-98% дорослого населення мають запломбовані зуби, і це старанна праця наших стоматологів. Тому ексклюзивно з нами поділились трьома головними правилами.
Зубна щотка, паста і бажання привести ротову порожнину в порядок.
Міжнародний день стоматолога нагадує нам про важливість дбати про своє здоров'я та вчасно звертатись до фахівців. Стоматологічна галузь Кам'янського прагне досягти найвищих стандартів якості та комфорту для своїх пацієнтів. Вітаємо стоматологів з їхнім днем та дякуємо за їх важливу та якісну працю.
Ну а тепер до погоди на вихідні. У суботу буде хмарно і сніжитиме. Вночі температура повітря становитиме плюс 1 градус, а от вдень підійметься до плюс 5. У неділю ще потепліше, вночі плюс 5, вдень плюс 9, буде хмарно. Понеділок теплий і знову з дощами. Температура коливатиметься від плюс 8 до 13 тепла. Вітер передають східного та південного напрямків. Ну а це всі новини станом на 9 лютого. Бажаю вам затишних вихідних. Насолоджуйтесь приємною компанією та набирайте сил на новий тиждень. З вами був Володимир Кремінь. Усього вам найкращого.